Всім добрий день. Сьогодні ми в гостях у нашій завідувачці нашого Широківського краєзнавчого музею Свиридова Інна Анатоліївна. І ми сьогодні проводимо інтерв'ю. Дуже у нас така цікава тема. Хто така успішна людина і в чому заключається успішність, на вашу думку?
Ну, доброго дня. По-перше, я хочу сказати, що тема дійсно така цікава. А чому цікава? Тому що я вважаю, що якщо ви вже берете в мене інтерв'ю, ви вважаєте, що я успішна людина.
А вже ж.
Але ж справа в тому, що очима сторонніх людей вони не співпадають з думкою про те, яка я вважаю сама себе. Тому успішність тут можна двояко розпізнавати. Ну, по-перше, успішність, я вважаю, це те, коли людина самодостатня. Тобто вона задоволена своїм життям.
Угу.
Ну, в чому заключається успішність? Я вважаю, що перш за все кожна людина перед собою ставить якусь мету. І цю мету вона дійсно хоче досягти.
Так.
А вже яка мета і як вона її досягла, отут уже буде самодостатність. Одні вважають, що, наприклад, в багатстві, другі в доброті, треті у кар'єрному зрості. Але кожна людина в сім'ї, да, так.
Там у сім'ї, наприклад, так, да.
Але я зрозумію так, що саме головне самодостатньо. Ну от якщо брати, наприклад, мене. Ну, коли я була маленька, в мене була така мрія.
Угу.
Я буду вчителем, я буду мати двох дітей, в мене буде свій будинок і я куплю собі коняку.
От такої.
Вчитель я є.
Угу.
Двоє дітей у мене є.
Є.
Будинок у мене є. Ну, я не знаю, мабуть, я не самодостатня, бо <laughs> коняки я так і не купила. Розумієте, тобто досягнення мети, я вважаю, це дійсно це є те, що людині потрібно, щоб бути самодостатньою і успішною.
Так. Добре, зрозумів я вас. А таке питання. А як можна стати успішним у сучасному такому житті, наприклад, я там не знаю, у соцмережах? Ну, це зараз як то більш такий актуальний, да.
Актуальне таке. Да. Ну, справа в тому, що я вважаю, що коли ти людям несеш радість, задоволення, і коли в тебе в душі є позитив, і цей позитив передається на людей, оце дійсно тоді люди і читають, і заходять на твою сторінку, і бачу публікацію, ну ви ж знаєте, що прекрасно знаєте, що в мене багато публікацій, і багато людей заходять до мене на сторінку і, звичайно, цікавляться, і є і закордонні в мене користувачі, і мої користувачі мого Фейсбуку, моєї сторінки.
Угу. Ну так, да, конечно.
Справа в тому, що різні є. Ну, коли ти відчуваєш, вони відчувають твій позитив, ось тоді я відчуваю їхню відповідь на те, да, як зворотній зв'язок на те, що я їм повідомляю.
Угу. Як зворотній зв'язок, так. Так, зрозуміло. І я ж кажу, таке поняття, ну, інформація, звісно, по-перше, повинна бути цікавою. Да, це як то тренд.
Звичайно, звичайно. Даже вона не цікава повинна бути, вона повинна бути, знаєте, як говорять слово, з ізюмінкою.
Ага.
Тобто те, що, от, наприклад, зараз, завтра буквально, ми викинемо на сторінку Фейсбука дуже цікаву, на Широківський будинок культури, дуже цікаву інформацію. Звичайно, вона зараз затаємничена, ця інформація, тому що для того, щоб людям було цікаво.
Угу. Розумію.
І коли завтра люди зайдуть, я знаю, де такі випадки були, що, наприклад, я цю інформацію подала і от бачу відгук буквально через 2 неділі, через 3 неділі буває. Чому? Тому що пішла, от по соцмережі пішла повідомлення, а там ви читали, а ви дивилися, і тоді вже ті люди, які не читали, не дивилися, знову ж таки гортають, шукають мене.
Угу. Знову.
Буває, навіть телефонують і говорять, а де воно, ми не можемо знайти, ви можете мені просто закинути на меседжер. Бувають такі випадки. Тобто, це, перш за все, должно бути цікаво і ізюмінка.
Добре. Ну і ще наостанок питання. Що для вас і як ви вважаєте, хто така впевнена людина?
Ой, ви знаєте, от впевненості я не признаю цього поняття, тому що людина не може в різну ситуацію бути впевнена. Я не можу бути впевнена в завтрашньому дні, я не можу бути впевнена в починках, які я можу, можливо, навіть завтра. Я сьогодні в мене, розумієте, от сьогодні в мене таке поняття, я нікого, я завжди говорила, як можна вбити людину? Зараз поняття це змінилося, розумієте?
Ну, так, да.
Як можна говорити про те, що я не можу вкрасти? Але, шановні, якщо це стосується моїх особистих дітей і моєї особистої сім'ї, я не знаю, як я зроблю. Тому впевненості, от такої, єдине, що впевненість, навіть не впевненість, а надія на майбутнє.
Ну, так.
Надія, впевненість про те, що наші хлопці переможуть. Надія на те, що наша Україна переможе. Оце тут впевненість в мене є 100%.
Добре. Дуже дякую за таке змістовне інтерв'ю. Дуже сподобалось. Дякую всім за увагу. До зустрічі у наступних наших інтерв'ю.